Усім великий привіт! Вітаю вас на каналі. Ну, у мене, як завжди, черговий вихідний, хоч у мене напарниця на роботі, а я вже сьогодні виспалася, скільки хотіла, вже на дворі давно світить сонечко. І починаю свій день з того, що з прибирання. З прибирання, постірки, тому що в нас в кімнаті без вологого прибирання ніяк. Тут така підлога, от вона чимось так покрита. І от вчора ввечері після роботи мили підлогу і знову багато дуже пилу. Тому тільки вологе прибирання. Чесно кажучи, люблю, коли в мене саме два вихідних, це субота і неділя, тому що за один день не відчуваєш тоді, <laughs> що це вихідний, не встигаєш відпочити, тому що треба все встигнути переробити, і прибрати, і попрати, і приготувати, і з'їсти, і з'їздити за покупками. Ну, одним словом, всього-всього багато і не відчувається вихідному. А так все зробиш помірно, і є час, щоб відпочити, і навіть кудись з'їздити, щось побачити, не спіша. От тоді це дійсно вихідний. Сьогодні в подарунок отримала отакий букет квітів. Це вони вже розкрилися, піони продаються тут в закритому вигляді. Ну, от в мене всі-всі вони розквітли, розкрилися. Такі здоровенні, просто огромніші. Дивіться, вона більша, квітка більша, ніж моя ладонь. Ось я їх трішечки так трогаю, вже все, пішов запах. Пішов запах. Такий красивущий букетик. Так, ну сьогодні, так як сьогодні вихідний, будемо їхати, мабуть, таки на закупку, бо моя фруктова корзинка зовсім пуста. Немає навіть якогось кислого лимончика. І погляньте, мої піони стоять. Це вже тиждень, як вони стоять. Я їх навіть не чіпаю. Боюсь там водичку підлити або ще щось. Думаю, стійте так, як є. Це вони вже тиждень, не впала ще не один лепесточок не впав. Ну, видно, що вони вже доходять своє цвітіння, що тронь їх і вони всі, мабуть, посипляться. Ну, або вже ж таки, піон взагалі довго не стоїть. Це і так вони перевершили себе. Ну, все ж таки, тиждень вони мене порадували, стоять отак. Побачу. Ще день-два і приберу, бо може так все хопа і все упасти. Ну, а ми з вами сьогодні поїдемо на закупку.
Перед входом в магазин завжди зустрічаю таку красу. Тут дуже багато квітів. Різних, різних. Ну, такі, які композиції, які можна купувати, прикрашають двори, будинки одні частини. Отак подивлюся, подивлюся, уви. <laughs> І не купую, тому що нема де саджати і нема що прикрашати. Ладно, підемо до магазину. Говядина красива. Красива, но стоїть 10 євро. Ну, таке м'ясо майже. Тут 2 євро. Сітка. Ось там все є. Так, ну і ось моя покупочка. Найбільше із усього я все ж таки купую якісь фрукти, овочі. Цього разу купила полуницю. Ми вже якось купували, дуже смачна, така запашна. Тож купую її зараз майже постійно. Мандаринки, яблука, один апельсин і взяла таких персиків. Цього разу так вийшло, що у мене закінчилося все. Закінчилася олія для жарки, купую зразу двохлітрову, тому що ми ж смажимо пиріжки щовихідних. Це на цих вихідних пиріжків не було, бо закінчилось, кажу, все. Мука закінчилась, олія, ну, одним словом, прийшлося все докупляти. Борошна 2 пакета, цукор, щоб був, бо залишилось також трішки. Купую В основному купую завжди курятину. Оце такі крильця. Чи, в общем, від крилиць такі відтушу, мені буде на роботу. І беру такі майже четвертинки голені для якогось супчика. Це їх одварю, оббираю м'яско. Там це на якийсь суп на вихідні, а це відтушу, якась каша і все буде мені що на роботу. Також закінчився у мене і цибуля, і картопля. Беру всього потрішки, тому що я ж говорю, що гарячого варю раз на тиждень, а картоплю так не їм ні в якому виді, не жарю, не роблю товчену, просто для гарячого. А іноді ж роблю картоплю товчену на пиріжечки. Ну, оце так, морковка, два авокадо беру до салатику або з вареним яйцом. Яйця два десятка, оце мені так вистачає. Тут навіть по 12 штук вистачає на тиждень. Ну, це така закупка. Молоко обов'язково. Цього разу не взяла сметану, взяла вершки. Не знаю навіщо, але взяла. Як ото звичка, знаєте, нехай <laughs> краще буде, як його немає. Завжди беру молоко, іноді навіть по 2 літра на тиждень. Ну, от люблю просто пити чашку молока в день. От мені воно смачне, п'ю його з задоволенням. Ну, одним словом, плюс-мінус отака закупка на тиждень. Масло також почала щось так активно їсти масло. Тут ще немає сиру. Це ж думаю, що я не купила? Я не купила сир, бо подобається мені сир такими нарізаними пластичками, знаєте, можу відрізати кусочок масла, завернути в той сир і з кавою, просто без хліба, без нічого. До речі, хліба нічого я не купую з хлібного, тому що хліба ні з чим хліб не їм. Це, якщо це щось супчик, борщик, то, як я сказала, <laughs> це в основному пиріжки. Або ми ще полюбляємо, це ми були не в магазині, на базарі купили отакий хліб. Він такий продається наподобі він такої форми, трикутничком таким. Тут багато насіння. Зверху насіння гарбузове, а всередині насіння соняшникове, льон, він такий тугенький. Ну, от, якщо хліб, то тільки отакий. Отак от. І то споживаємо дуже рідко. А так, ні хліба, ні солодощів, вмісто солодощів у мене ось мандаринки, полуничка, от таке яблучка, персики.
Так, ну і так як я все це купувала в двох магазинах, то в мене отак два чеки. Один на 21,41 євро, другий на, бачу, 26,50 чи 59, ну, в общем, 26. Ну, плюс-мінус 50 євро. Це така закупка. Ну, крім цього, ще можемо серед тижня заїхати в польський магазин і купити творог, сметану. Ну, так, закупки більш-менш одинакові щотижня, там плюс-мінус 10 євро, тобто 50-60 євро на тиждень витрачається на продуктову корзину. Я думаю, тут всього вдосталь і м'ясних продуктів, і солодких, і фруктів, тобто всього цього більш ніж достатньо. Так, і треба тепер щось приготувати. Буду готувати, мабуть, сьогодні вкуснятину, <laughs> нашу українську вкуснятину. Так як я купила полуничку і хочу її не просто з'їсти, а зробити з неї вареники з полуницею. Це буде смакота. Тож слідкуйте далі. Будемо робити вареники. Так, і для цього тіста мені потрібно кисле молоко або кефір, мука, сода, ну і сіль. Я нічого не буду не відважувати, не відміряти. Все буду робити на око. Вареників мені треба небагато, ну, може, з десяток, все. Тому буду робити все на око. Так, кефір. Такий ось він у мене густенький. Тут небагато, тут грамів 300 максимум. Звичайно, трішки солі, мені його треба за смаком, щоб тісто було ж солоне, підсолене по смаку. Далі цей кисляк або кефір сиплю, ну, десь таку пів чайної ложки соди. У мене така. Розмішую, щоб сода вступила в реакцію.
І все, і сиплю муку. Нічого я не сію, нічого не просіваю, у мене нема через що його пересіяти. Тому роблю отак просто. Яйця сюди не додається. Все. І замішую тісто. Тісто замішую, як на звичні вареники. Ну, я маю на увазі, воно має бути не рідким, не загустим, як на обичні вареники, та і все. Ну, все, тісто замішане. Воно має бути м'яким, воно не липне до рук. Бачите? Ну, воно і не туге. Тобто його не треба місити так, як на пельмені там, щоб воно було прям таке трошечки. Даю йому полежати, а я поки що вмикаю воду. У мене вже набрата водичка, водичка підсолена, і поріжу полуничку, щоб вона була трішки мільча. І все, і будемо робити вареники. Якийсь сорт полунички, що на оцій зелені таке відчуття, що остається навіть квітконос, ну от квіточка з такими білими полюсточками. Цікаво, що це за сорт. І така м'якувата, то є така тугенька, це м'якенька. 5 євро кілограм. Так, ну одним словом, полуничку підготувала, робимо вареники. Роблю таку ковбаску, нарізаю варянички. Вони мають бути такі немаленькі. Ти дивиш, щось у мене трохи липне тісто. Не домісила чи що? Так. Ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14 вареників. Я ж казала на десяток. Так, тепер так обмокаю їх у муки.
Цим зрізом макаю муки. Де більше, де менше, і немає значення. Ці вареники не можуть бути маленькими. Так, розліпила, розліпила. Не дуже тоненькі, просто форму кругленьку зробила, пів чайної ложечки цукру. Полуниці так, щоб склеївся вареник. Це я ще й малі варенички зробила. Думаю, як зробиш вареник, так прям в ладошку поміщається. Ще один, якщо не вийде. Поки є полуничка, треба користуватися цим моментом. Так, ручки мукичку добренько. Взагалі це тісто те, що робиться вареники на пару. Я вже якось показувала на каналі. Їх можна робити з пуричками, з вишнею, не знаю, з чим там, із сиром. Та хто що любить. От саме з такого тіста получаються пухкі вареники. Пухкі. І мама, і бабушка варили завжди на пару такі вареники. Це я вже перестала заморачуватися. Вони і так смачні получаються. <laughs> І не на пару, а в водички. Дуже смачно. Бо це треба робити якусь приспособу. Ну, одним словом, не заморачуюсь та і все. Тісто дуже просте, швидке, нічого такого для нього не потрібно. Так, і вода в мене вже кипить, але я все-таки доліплю вареники, а потім буду вже їх варити, тому що тут треба, як то кажеться, глаз і глаз.
Як мала варяничка, не влазить багато полунички. А як запхнеш багато, то буде вареник рватися. А нам треба, щоб і сок увесь залишився в вареничку. І полунички хочеться багато. Одним словом, варенички треба робити такі гарненькі. Так, ну не буду пхати багато. Так, все, вареники мої зліплені. Погнали у водичку. Десь якийсь розірвався. Це таке є в них, що можуть десь. Так, і це ще на одну. Так, вареники кинула в кип'ячу воду, вода підсолена. Так, трішечки допомагаю їм спливти і даю закипіти. Варяться дуже швидко, від них не можна відходити. Це не те, що вони там киплять і нехай киплять, наприклад, як звичайні вареники або пельмені. Такі ні. Все, що содове, за ним треба дивитися, дивитися. Киплять. Киплять мої вареники. Ось вони добре закипіли. Я їх отак опускаю, щоб вони ще раз пірнули. І даю ще раз закипіти. Гарно отак от, щоб аж... Зараз я покажу. Ой. Так, просто гарно, гарно, щоб вони так закипіли. Все, це вони вже. Так, вареник можна отак от витягнути. І так пробуємо. Немає в нас сирого тіста? Бачите, немає. Значить, ми їх всі витягуємо. Витягуємо на стіл. У мене така силіконова підложка, можна просто на стіл. Їх не можна класти в тарілку, в миску, тому що ці вареники не мастяться.
Отак от. Все, вони мають відпочити. Тому що вони не мастяться і вони склеються. І коли будеш брати з тарілки, вони будуть склеєні, розриватимуться, і весь сок, вся смакота буде витікати з них. Вони мають отак трішечки остити. Вони трішечки так завітряться, і потім я їх викладу на тарілочку, і буде все готове. Сама смакота витікає. Ох, ох, ох. Нічого, саме головне, щоб вони не злиплися. Так от. Щоб вони залишилися. Все. Так, ну ось варенички готові. Вони трішечки полежали на столі. І тепер їх можна виложити на тарілку, вони вже не склеються. Отак от роздільно один від одного. Вони нам смакують ще гарячі. От як тільки можна <laughs> такий вареник взяти до рота, то ми зразу їмо, не чекаємо більш нічого. Тож, всім смачного! Сподіваюсь, що і ви робите такі вареники, а якщо ні, то дуже спробуйте. Зараз саме сезон ягід, тому рецепт дуже простий, швидкий і дуже-дуже смачно.